Ми переживаємо, м'яко кажучи, розчарування в Європейському Союзі і Америці. Тобто, в принципі, все це хвиля почалася із антитрампізму, але на сьогоднішній день ми можемо сказати про те, що антитрампізм уже де-факто перейшов для великої частини українського населення, там щонайменше для там тридцяти п'яти-тридцяти семи відсотків українців прийшов в антиамериканізм. І те ж саме ми можемо говорити по відношенню до Європейського Союзу і НАТО. Відбувається величезне розчарування українців з приводу і ЄС, і НАТО. І якщо півтора роки тому, рік тому, на запитання, на що нам потрібно розраховувати, на допомогу європейців, на допомогу американців, на допомогу НАТО, і тільки на власні сили, то тільки на власні сили лише рік тому говорили приблизно тридцять п'ять відсотків, приблизно третина населення України. На сьогоднішній момент це вже під шістдесят. Тому в даному випадку буде точно некоректно проросійськість дорівнювати як антизахідність, тому що на сьогоднішній день ми маємо величезний, це насправді дуже велика загроза для нас, величезний, дуже часто емоційний і нелогічний відкат від проєвропейськості чи прозахідності до антизахідності і антиєвропейськості.